Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана з Бельгії машинка Mazda C X п'ять, чистий шістнадцятий рік, два і два дизель на автоматі. Гарний темно-сірий колір, хороша зимова гума, передні, задні парктронічки. По кузову має один косметичний підкрас, це водійська дверка, зараз покажу все прибором. Гарні дев'ятнадцяті оригінальні диски, ксенонові фари, денні ходові вогні. Дуже гарно вона в цьому кольорі виглядає. Показую прибором по фарбі. Капот п'ятдесят шість, крило шістдесят чотири, оця дверка підфарбовувалась, ну не тут, там сто п'ятнадцять, дев'яносто чотири, сто дванадцять. Далі у нас все завод п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, кришка п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят один, сорок чотири. Один підкрасик є, незначний, без шпаклівки, по кольору не вилітає, все гарно зроблено. Так, ідемо далі. Багажник. Шторка є, є резиновий коврик, все в гарному стані. Шкіряний салончик у нас,
Якості. До найближчого магазину.
все збережено. Є сліпі зони в зеркалах. Музика Bose. Все збережено, сідушки на електриці, є пам'ять на два, на два положення, сліпі зони. Все в гарному стані. Пробіг у нас двісті двадцять дві тисячі оригінальний.
Магазин дитячих товарів. Маєте картку «Пакунок малюка»?
двісті двадцять дві тисячі.
До нас, поля.
Двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, камера заднього вигляду, хороша машинка, комплектація. Машина у нас з Бельгії. Кому потрібно, ВІН-код. Є бельгійський техогляд з відміткою по пробігу. Технічно без жодних проблем. На зимовій гумі є комплект літньої також наявності. Кого цікавить, шістнадцять тисяч двісті доларів з сертифікатом. Приїжджайте і можете забирати. Питань по машині немає абсолютно ніяких. Всім дякую за увагу, ставте лайки і підписуйтесь на канал.